Кордони. Да ви не відкриваєте кордони. Чому? Тому що ви продаєте квитки за перетин цього кордону. Через МСЕК, через шлях, через інші системи, які ви зробили. І така чорна мутна ріка чорного бабла несеться в місто Київ. Не в місто Хмельницький, не в місто Львів, в місто Київ, в Печерський район. І це треба сказати правду. І вулицю можемо сказати. Вулиця Банкова. Так це ж треба сказати. І все це несеться. Чому і так? Тому це дуже зручно. Дуже зручно. Закрили кордон і сидимо, продаємо квитки на нього, через нього. Фантастика. Фантастична схема. Така, знаєте, Північна Корея, але з таким присмаком е, латиноамериканської корупції. Бронювання – корупція, Т Ц К – корупція, кордон – корупція.
Комики, актеры, музыканты. Ребята, у нас не рада, а эстрада получается.